Мати таку свободу, щоби бути собі ціллю. Передусім бути собі ціллю, для власного духа працювати, як бджола, збагачувати його, збільшити, довести до того, щоб став сяючим, прегарним, хвилюючим, зоріючим у тисячних красках. Передусім бути собі ціллю й обробляти самого себе з дня на день, з року до року. Різьбити себе, вирівнювати, щоби все було складне, тонке, миле, щоб не осталося дисгармонії ані для ока, ані для серця, для жодного зі змислів, щоби жадоба за красою утихомирилася. Бути передусім собі ціллю, а опісля стати або для одного чимось величним на всі часи, або віддатися праці для всіх, боротися за щось найвище, сягаючи далеко поза буденне щастя. Такий мій ідеал. Цьогоріч Ользі Юліанівні Кобилянській виповнюється 160 років. Її ювілей святкує вся країна. Цитуючи її слова: «Як радо знати, що мій ювілей святкує цілий край великий, що хвилювання моїх дум і серця до всіх людей країни рад дійшли. Хвилюючись, кажу я щире слово, усі мої думки тобі, народе, вільний, і пісня серця, музика душі тобі». Ми усвідомлюємо, який великий внесок вона внесла у життя українського народу.